Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу, усім великий привіт. Я вже вдома. Покажу вам орхідейки, як вони себе почувають. Трошки засмутилася, бо десь вимикали світло і лампа не включилася. Трошки обсипав мені согою кидан, де дітка дала цвітоносик. Я його вже забрала сюди, обсипав мені бутончики, три бутона. Ой, засмутилася, ну нічого, буде цвісти літом. Він літом доростить цвітоносик і буде класно цвісти. Це в нас согою киданушка так цвіте. Такий в нього цвітонос, квіточки сантиметрів десь дванадцять, напевно, що. А це дітка вже набирав бутончики і обсушив. Не було світла, не знаю, коли вимкнули, ніхто тут не дивився. Вони були цілий тиждень самі, ну і, звісно, ось такий результат. Ну, нічого. Я, як чувствувала, хотіла його забрати сюди, бо там виключається лампа, коли світла немає, но вже що є, то є. Так, ця красоточка. Зараз я попробую вилізти. Так, ця красоточка, бачу, вже дорощує е, кінчик, буде цвісти. Ось така вона гарнесенька, малесенька. Тут, бачу, вона доростила. Помаленько, в общому, росте. Відсушує ось листочок вона помаленько. Далі Віолет Квін. Трошки тут мені обсушував, бо я його пересадила, щось він мені спортив корінчики. Но бачу, далі бутончики вже ростить. Це красоточка. Ось ця красотулечка. Буде цвіте вже повний розпуск. Попугайчик розпустив всі свої квіточки. Такий яркий, яркий красоту. Не знаю, у мене він не вигорає, тому що тут е, сонечко буває тільки літом, і то не в квартирі, а на балконі, коли я їх виношу весною, то буває тільки там. А в більшості випадків немає. В общому, сонечка, і він зовсім не вигорає. Він як є яркий, такий, він такий і залишається в мене.
Ось дві квіточки, і вони дві ярких квіточки. Так, це мелодія. Забрала її вже сюди, звідти, е, з кімнати. Трошки зробила перестановку сьогодні. Тут були в мене бальзамінчики, я їх забрала в кімнату під підсвітку. Їм тут мало світла. Це, виходить, немає їм тут достатньо світла, і вони в мене стресують. Варігатний пропав зовсім. У мене варігатного бальзамінчика вже немає. Ну, нічого страшного, залишились остальні. Так, куча всяких квітів. Розриваюся кругом, як кажуть. Ось цей реанімашечка в мене зацвіла. І бачу, дорощує кінчика. Така вона потрьопана. Я допомагала відкривати бутончики, але він вже наростив корінчики і вже цвіте. Так, полькадот. Ось в мене теж є. Вона зацвіла, в неї така плотна квіточка. Дуже гарна така вона. Мені подобається. Котик ще не розпустився. Сама перша моя орхідейка, пам'ятаєте, я казала, що вона скинула корінчики, я її пересадила. Почуває вона себе добре. І бачу, вона доростила цвітоносик вже на чотири бутончика. Бо в неї був гарний цвітонос, вона обсипала його, бо пропали корінчики. Ну, зараз я її пересадила і вона, бачу, доростила цвітоносик. Е, великоквіткова, ось там. В неї квіти сантиметрів, напевно, що дванадцять з половиною тринадцять. Е, теж на новому цвітоносі вона обсушила бутончики і знов доростила цвітоносик. Буде цвісти. Моушен мені там намотував. Таке мені тут на... розпускав. Оце в мене моушен такий. Без губок. Дві квіточки. Не знаю причини, цитокініновою пастою його не мастила. Причини не знаю, чому він мені так намотував. В общому, тут ось так. Далі переходимо переходимо сюди.
Може, трошки буде мішати вам підсвіточка. Ця красоточка розпустилася вже повністю. В неї такий прям шариком цвітонос. Прям зі всіх сторін він в квіточках. Дуже класна орхідейка, вона така, як воскова, літом пахне, коли на нього потрапляє сонечко. Далі ось ця красотулька теж майже розпустилася вся. Бачу, що в неї є три бутончика. На кожній гілочці залишилося в неї три бутончика. І буде повний-повний розпуск в неї. Ця трошки доростила, чимось похожа до цієї, ну, різні. У мене там трійця розпустилася. <laughs> Зараз дійдемо, я вам покажу. Е, рижик, як я його називаю, теж. Ще залишився один тільки бутончик. В общому, розпустився мій рижик вже повністю майже. Ця красоточка вже перецвітає великоквіткова, вже дві квіточки майже перецвіли. Квіточка сантиметрів десять. Ця красотулечка, в неї така тверденька квіточка. Дуже класно. Ну і, звісно, ось ця вже теж стала, бачу, перецвітати. Думаю, бистренько вам покажу. Може, вона продовжить. Бачу, ніби вона хоче продовжити цвітіння. Ну, вже перецвітає моя <laughs> таке рабеньке, як я кажу, як пташечки, ніби літають на молочному такому фоні. Ось така красотка вона. Всі орхідейки по-своєму гарні, лапухаті. Вже як будуть йти на балкон, я їх викупаю, і вони підуть на балкон. Ось ця трошки в мене під підсвіткою вона підгоріла. Лампа її, листочки треба якось притіняти, не знаю як. Ну і без лампи вона не цвіте в мене зимою. Це перший рік за чотири роки, що вона в мене зацвіла. Остальні роки вона ну, зовсім не цвіла, вона скидала на підвіконні бутони. А так під підсвіткою горить листя. Ось так. Така красотка. Ну, вона дуже любить пишно поцвісти.
Така красотулька. Пішли далі. Показую вам далі. Це ось тут я їх повішала сюди. Це були орхідейки під підсвіткою. Вже ось торінушка перецвітає помаленько. Цей красавчик розпустився вже повністю. Ось такий бігліпушка. Ось ця красотка теж вже бачу, перецвітають квіточки в неї. Така вона чимось похожа на Motion, но така губка в неї біленька, як в білої орхідейки, як я її називаю, яблунька. Вона шикарна. Дивіться, який в неї класний цвітонос був. Ось такий в неї цвітоносик був. Вона любить теж класно поцвісти. Бачу, ось там ще є бутончик, вона доростила і пробудила ось тут почечку. Буде цвісти далі. Торінушка. Торінушка теж продовжив цвітоносик, буде цвісти. Дивіться, які корні там з папоротю. Ось цей красавчик, чармушка, розпустився вже повністю. Це його повний-повний вже розпуск чармушечки. Ось така гронка получилась. І сексі пінг, ще один бутончик. І розпуститься теж повністю. Так, покажу вам орхідейки, які стоять в кухні. Вони тільки починають розпускатися. Ось така, як я називаю її, нарцизик. Така вона мені чимось схожа на нарциза. Помаленьку розпускається. Пірат Пікот тут розпускає, буде вже розпускатись, бачу бутончик лоб. Ось цей бігліпушка такий. І в нього ще ось цілий цвітонос. Тут багато цвітоносів дуже в кухні. Такий красавчик. Теж ось цілий цвітонос ще. Алмазне небо. Одна квіточка розпустилася на старому цвітоносі, на гілочки, і ось цілий новий ще цвітоносик. Так, Далі. Далі ось ця наша снігова королева. Теж вона вже розпустилась повністю. Ось така гроночка, яка красота. Прям милота-милота. Я приїхала першим ділом, бігом пробіглася по орхідейках, подивилася, що де, щоб, якщо бігом поїти. Ось така ще розова, як зефірка, красоточка. А далі остальні стоять на цвітоносиках. Дивіться, це в мене розпустилася стрійці. Ось така красотулька. І наверху чимось похожа. Теж ось така є орхідейка. Вона вже перецвіла. Ось така красоточка. Це стрійці. Ще є бутончики. І зараз покажу, ще одна розпустилась. А це в мене е, така рижа в крапушку. Забула, як називається. Такий буде класний цвітонос, бачу, розгалужений. В общому, ще тут цвітоносів і цвітоносів. Діточка, бачу, вже пускає корінчик. Ось тут. Так що буде від тої рижульки діточка. Так. Так, що робиться наверху? Наверху ось ця красоточка цвіте ще. Вона там наростила бутончик. Ця жовта каскадниця вже перецвіла. Ось покажу. А, ця вже перецвіла теж. Це стрійці перецвіла. Ну, ось зацвіла. Як це вам показати? Зараз я її попробую перевернути. Стрійці. Зацвіла ще одна орхідейка. В общому, дві біленьких, а одна ось така, похожа до тої, що в мене пишно цвіте. Це е, було один листочок і е, цвітонос точки росту. Я взяла, не побоялась, і вона мені дала діточку таку і зацвіла. Ну, я не знала, як вона буде цвісти, тому що я брала їх на оціночках. Я вже вам казала не раз, що я орхідейки е, брала усі на оціночках майже. У мене тільки, ну, хай з десяток тільки, і все. Ось така красоточка теж цвіте. Тут Такі корішульки, це парфумерочка, гарненька така, корінчики такі в неї. А це реанімашечка, серединки випустила діточку, і ось так діточка вже зацвіла. Дітульки-лапотульки всі на місці, мене дочекалися. Буду, подивлюся, як вони, може, треба їх полити. А в общому всі орхідейки супер. Скоро зацвіте бабочка наша. Ось-ось вже розпуститься. Чекаю з нетерпінням, як вона зацвіте. Ось такі справи в общому. Так, зробила я трошки тут перестановочку. Тут лишилась тільки бігонія, бальзамінчик, стрептокарпус. Фуксію я всю винесла на балкон. Думаю, вона там виживе, вже немає таких холодів. Поспостерігаю за нею, бо місця немає. Треба сіяти кавуни, а місця, як кажуть, немає. Вся бігошка знов цвіте. Такі поробились гарні корчики. Вона була внизу під підсвіткою, але я її забрала сюди, тому що там в мене стоїть перчик. Е, вся бігошка, такі гарні корчики поробилися. Всі на бутончиках. Ось тут бутончики є. Ось тут вибиває, тут бутончики, там бутончики. В общому, вона вся знов стоїть на бутонах. Тут я поставила бальзамінчики, ті, що ми обрізали, на підвіконні стояли. Так вони гарненько вже обросли. Тут вони будуть стояти під підсвіткою. Я думаю, вони тут швидше підуть в рост, бо мені не нравиться, вони там почали мені витягуватись нові ростики. Мало їм там в общому світла. Так, йдемте сюди на низ. Виключу підсвітку. Так, що в мене тут? У мене тут стоїть ось такий бігліп на бутонах ще. Красавчик такий. Це його домашнє цвітіння. Я вже цілий рік не купую ні оцінок, нічого, не маю часу. Лізуть нові вже корінчики. Ось ця красотулька, такі колокольчики, бачу, вибиває бутони. Така вона класна. Там ще дітка є. В общому, росте. Буде, будуть у нас колокольчики.
Так, стоїть. Ось тут я ставила на вкорінення рози. <clears throat> Вони розвилися, поки не чорніють, теж стоять. Це орхідейка я купляла мамі, вона була змерша, всі листочки опали. Лишився тільки ось цей один листочок з такою дирочкою. Я нічого не відрізала, спостерігала за ним. І вона почала відроджуватися. В неї став грубий такий е, сам стовбур. Заберу, витирала водичку, бо капнула. Став грубий такий в неї стволік. І я думаю, що це полізла в неї не листочок з центру, а лізе дітка. Тому що ось такий листочок невеличкий і лізе слідуючий. Значить, це вона діткується. Бо тут в неї була нарушена точка росту. І я думаю, що це таке в неї лізе дітка. Ну, в общому, жива. Дивіться, що творить е, бігліп білий. Цей, що я взяла на оціночки. В нього були теж змерші листочки. Ось жовті, бачите? Це змерші листочки. Я його теж, треба вже полити, пропустила. Зараз бистренько полию. Е, дав він такий цвітонос. Один бутончик я зламала, як завжди переставляла. Ну, в общому, ось такий дав він, продовжив цвітоносик. І ось там теж я зрізала верхушку цвітоноса, і він випустив гілочку. Буде цвісти. Дивіться, який в мене пініф. <laughs> Така цікава на ньому окраска. Він такий весь світлий. Забагато йому було тут світла від цієї фіолетової лампи. І він трошки в мене блідий получився, не такий темний, насичений. Ну, все одно дуже класний, такі тверденькі в нього пелюсточки. Ще залишилося три бутона. І він вже буде в нього повний розпуск. Така в нього гілочка. В общому, красавчик. І розпускається в мене е, хоткіс.
Такий він в мене якийсь позакручував <laughs> пелюсточки. Він такий прям темний під чорного. На камері він світліший. Бігліпушка, бачу, розпускається. Вже почав розпускатися. Все. І ось там та, що була друга змерша орхідейка, теж дала дві бокових почки, пробудила. Тут в мене перчик. Ось так посходив перчик. Він ще маленький, ось по один сегмент пальчика. Трошки стеблики такі тоненькі, але я думаю, він справиться. Я його вже поставила під підсвітку. Я думаю, йому тут буде вже добре. Тут стоять в мене кавунчики, ці, що я щіплювала. Це цей, що я йому вже пере, переминала, вже відрізала ось цей стовбур і поїхала в село. Думаю, виживе, то виживе, ні, то ні. Буде якраз експеримент. Приїхала, він стоїть, росте. Це, це ми прививали кавунчик на лагінарію. Все в нас вийшло. Ось цих два я вже перемняла ось тут стовбур. Бачите, кавунчику. І буду замочувати вже насіннячко лагінарії і кавуна. Будемо висівати, прокільчиться, будемо садити в касетку, бо нам треба буде розсада. Поки розсада виросте, то якраз буде добре. Якраз пройде тих півтора місяці одним, як кажуть, щелчком. Це другий перчик, це в мене каліфорнійське диво червоний. Ось є. Зараз виключу пару перчин. Ось. Вистачить, аби цей виріс. Це ласточки червоної, тільки два вилізло. Покамість, не знаю, я полила, може ще деякийсь вилізе, бо він трошки пересох, коли мене не було. Це е, теж наподобі каліфорнійського дива, такий кубовий перець, тільки жовтий. Теж є ось пару штучок. А це гладіатора є. три, чотири, шість. Бачу, ось ще вилазе. Ну, я думаю, я його полила, він ще повилазить. В общому, перчик ми вже посіяли.
На балкон я винесла фуксію. Це в мене ампельна, ось тут кусочок є. Це в мене кущова стоїть. Посадила барханці, в мене зійшли. Ось, винесла їх на балкон. Я думаю, вона вже не повинна тут змерзнути. Тут хай буде плюс десять, плюс дванадцять градусів. Я думаю, їй буде тут нормально. Плюс тут світла більше. Так, ну і покажу тут. Тут в мене ще стоять йолочки. Маємо забрати в село, посадити. Ось така темніша і ось така. Посадимо в селі, нехай ростуть. А це в мене суничка. Це біла, ця, що ми сіяли останню, а це червона. Сунички є багатенько. Тут по чотири даже є. В общому, сунички є. Посадила теж барханці, бо посходили в мене. Куди ж їх не викидати? Так що все, все вам показала, все розказала. В село поїдемо, не знаю коли, подивимося, чи наша клубничка в тепличці буде швидше рости. А так, в общому, далі плани будуть: сіємо капусту ранню і середню пізню, гібриди на розсаду, щоб посадити в теплицю. І ставимо кільчитися кавунчика і замочуємо лагінарію, бо лагінарію треба трошки помочити, щоб в неї стала м'ягенька лусочка. Її треба хоча б на сутку замочити в теплі, такі прям добре теплі водички. І будемо мочити гібриди. Я сорт від сорта відрізняти не знаю. Хочеться, але я подумаю. У мене ніби є такі кульочки, щоб там їх пророщувати, попідписувати. Бо я не люблю так, щоб не знати, де що. Так як в мене з бальзамінами вийшло, не знаю, де які. А кавунчики треба підписати, щоб знати, який сорт роду, який ні. В общому, все. Всім удачки, всім хорошого дня, мирного, тихого вечора. Усім добра. І бережіть себе. Усім пока-пока.